Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, середа, маємо піст сьогодні, маємо дощ сьогодні, тому відео буде з машини. Це краще, ніж під дощем, на вітру десь, бо наших відео головне це звук, щоб було добре чути. Ну і щоб ми добре чули послання Богородиці, аналізували ці послання і, звісно, аналізували, чи живемо цими посланнями. І якщо ще чимось не живемо, то прагнути і намагатися жити ними. І тоді ми будемо входити в ці обітниці, які дає Богородиця. А саме мати повний мир, повний спокій і повну впевненість, тобто стопроцентну довіру до Бога. А коли є стопроцентна довіра до Бога, то ніякі перешкоди, ніякі зручності, ніякі випробування не можуть тебе вибити. Вибити з миру, вибити тебе з твого ритму, режиму, ну, хто як називає. І сьогодні візьмемо послання 25 серпня 2017 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю бути людьми молитви. Моліться, поки молитва не стане для вас радістю та зустрічю з Всевишнім. Він преобразить ваше серце, і ви станете людьми любові та миру. Не забувайте, дітоньки, що сатана сильний і хоче вас відвернути від молитви. Не забувайте, що молитва – це таємний ключ зустрічі з Богом. Тому я з вами, щоб вести вас, не відступайте від молитви. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання, де Марія каже, не відступай від молитви. Не відступайте від молитви, бо сатана сильний. Сатана знає, як відвести від молитви. Сатана кожного дня придумує різні методи, різні тіктоки, різні буквально речі, які би відтягали нас легко від молитви. Різні комп'ютерні ігри, різного життя онлайн, таке штучне життя, яке створене для того, щоб просто тебе відвернути від себе, щоб ти не мав часу аналізувати своє серце, не мав часу на розмову з Богом, на тишу, щоб твоя голова була просто забита. Ну, не тільки твоя, і моя також. І моя голова була забита зранку до ночі різною єрундою. Різною єрундою. Вистачить включити TikTok, покрутити 10 хвилин, і в тебе вже на цілий день буде забита голова єрундою. Не питайте, звідки я це знаю, бо я це знаю.
як ці речі файно, воно так добре тобі стає, твій дофамін так добре відреаговує, дешевий дофамін, але цим самим втрачаєш життєву енергію, втрачаєш свій потенціал і втрачаєш те, що мав би сам жити, сам досягати. Ти віддаєш це комусь за безкоштовно. На жаль, ну, сумно це, і якби, але й дуже важко вийти з цього. Вийти з цього. Ми, як люди, починаємо контролювати, там не 10 хвилин, не більше 30 хвилин. Ну і починаємо шукати в цьому всьому, як завжди, золоту середину. Ну, тобто в цих новинах, в цьому всьому, ну, щоб і мати трохи, але і трохи не мати. Ну, типу, трошки, я трошки, я чуть-чуть. Це як, знати, забавлятися з алкоголем. Я трошки, я чуть-чуть, але це прогресуюча хвороба. Так само і ці всі соцмережі, які тебе втягують, новини всі, вони тебе просто втягують на такому рівні фізичному, що ти вже без цих просто емоцій, цих нервів не можеш жити далі. І повірте, я знаю багато таких людей, які без новин втратили би сенс просто життя, бо нема кого проклинати, нема на кого жалітися, нема винних. І коли ти розумієш, що винний ти, то тоді вже <clears throat> життя не таке яскраве. Для того багато людей перекладає відповідальність на різного роду людей, політиків, там, на різного, ну, на всіх, всі, всі винні, крім мене, і Бог винний, тільки не я. Але те, що ти сьогодні не молишся, винний тільки ти. Винна тільки ти. Це твоя відповідальність. І в цій відповідальності я відповідаю за себе, ти за себе. І Марія каже сьогодні особисто до тебе, бо кожне послання важливо читати для себе особисто. І вона каже так: сьогодні тебе закликаю бути людиною молитви. І відразу питання, чи ти сьогодні є людина молитви, чи ти тільки на словах людина молитви? Чи ти взагалі навіть і не думав бути людиною молитви? Навіть думки такої не було тут на словах навіть. Молись, поки молитва не стане для тебе радістю та зустрічю з Всевишнім. Бачимо, Марія каже, молись, поки твоєю радістю не стане молитва, поки молитва не замінить ці чинники радості, де ти шукаєш, де ти цю радість шукаєш, в цих фейсбуках, в цих всіх скролінгах, там, де просто короткі інформації, ти листаєш, листаєш. <laughs> Марія чітко тут каже, що ось це має замінити молитва. Тому було б правильно сьогодні рішення прийняти замість витрачання часу на цих всіх скролінгах, Цей час присвячувати Богу. І тоді очікувати на цю зустріч з Всевишнім. І вона відбудеться, якщо ти будеш в часі молитися. Він преобразить твоє серце. Бачимо, це вже обітниця всходить, коли Марія каже, він преобразить твоє серце. Він преобразить, не ти його зміниш, а він преображає твоє серце. І ти станеш людиною любові та миру. І тут ми хочеш бути сьогодні людиною любові та миру? Ну так, так файно бути людиною любові і миру. І всі ми цього хочемо, всі ми цього прагнемо. І Марія дає рецепт, як це робиться. Стань людиною молитви, і він преобразить твоє серце, і ти станеш людиною. Ти станеш. Це закон конкретний, це конкретна обітниця, що ти станеш такою людиною. Не то, що можливо станеш, можливо, ні. Ні, тут конкретно написано, ти станеш людиною любові та миру. Не забувай, дитинко, що сатана сильний і хоче тебе відвернути від молитви. Всіма способами, всіма справи, діла, служіння, все, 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 аби ти не молився. І каже Марія, сатана хоче тебе відвернути. Не тільки ти ленюх, не тільки твоя лінь, а й сатана ще впливає через твою лінь. І через ці всі різні залежності, скролінгові залежності, все хоче сатана відвернути тебе від молитви. Не забувай, що молитва – це таємний ключ зустрічі з Богом. Марія каже, це таємний ключ зустрічі з Богом. Тому я з тобою, щоб вести тебе. Не відступай від молитви. Дякую тобі, що відповіла на мій заклик. Нагадаю, що є група у нас молитовна у WhatsApp, де є різні часи молитви, де можна долучатися, молитися. Ну і, звісно, не втрачати свою молитву, особисту, свої молитовні практики. До того ми покликані. І коли будеш людиною молитви, тоді станеш людиною любові та миру. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.